Коли ми малювали цю зупинку, <clears throat> у нас мала бути одна картинка. Воно зненацька вийшло так, що той згиб допоміг нам створити ще одну картину. У нас, виходить, тут дві картини. Як заходити всередину, у нас картина з горами і водою. Із вулиці у нас виходить гори сховані, і картина в нас виходить просто озеро. Хлопця це є таке фотографічне, сина. А вже пташечки отаке, я можу таке зробити і без нього. А дочка вже в нас фарбує. Пофарбувала, тіні накидала.
Кожна зупинка, що ми малюємо, вона нас подібна, тому що у нас поліська природа, вона є подібною. Ліс, озера, птахи різні, садки.
На перші дві зупинки, які в селі Бережки, фарби і сніжку я взяв в комунальній службі Дубровицької міської ради. А зараз на всі інші зупинки в нас є меценати, люди, яким це сподобалось. От вони готові профінансувати, щоб всі зупинки стали такими красивими, як ці.